Зараз побачите, що зла сім'я зробить з кумом.
Я не Які?
Ну що, зараз кум ще сюди.
Та ну тебе нахрен, блядь, чуєш?
Та не бійся.
Не боюсь. Я... А знімає вже? А, блядь! Іди нахрен, блядь! Ти в пизду, кум, блядь! Ти, блядь, їбаш нахуй, сука!
Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Коли збирати бджолині сім'ї в зиму, коли формувати бджолине гніздо, коли скорочувати бджолине гніздо. Зараз я вам попробую трішки про це розказати. Ось, наприклад, в моєму випадку є, друзі, десятирамочники. Тобто десятирамочник, з десятирамочником трішки проще працювати, як з лежаком. Чому проще? У моєму випадку, так як тут в мене система один корпус десятирамочний йде гніздо на 10 рамок, решта йдуть магазини. Тобто, буквально тиждень тому я зробив тут останню відкачку, тобто позабирав медові магазини. І у мене можна сказати, що вже бджолині сім'ї я скоротив. Формувати бджолине гніздо я ще не формував, не збирав нічого. Ну, можна сказати, бджоли в мене скорочені, тобто бджолині сім'ї. Щоб скоротити саму бджолосім'ю, ще, тобто сформувати, скоротити я скоротив, щоб сформувати на зиму ще зарано. Чому зарано? Тому що зараз багато розплоду є. Зараз хоч ночі прохолодні, але ж днем все ж таки погода чудова, бджоли літають. Ось можете побачити на пасіці, бджоли прекрасно літають. Тому, щоб формувати бджолине гніздо, потрібно, друзі, щоб було дуже мало розплоду. Толку зараз його формувати, якщо там в сильних сім'ях 4, 5, 6 рамок розплоду. Це є, щоб нам сформувати бджолине гніздо в зиму, нам потрібно ось ці розплідні рамки забрати їх з гнізда або ж поставити на край. В моєму випадку я збираю, формую бджолину сім'ю бородою. Тобто бородою це посередині повномедні, а по краям більш такі, ну, десь по пів рамки меду в рамках. Тому мені розплідні рамки потрібно зсередини забрати і поставити на край або ж взагалі їх забрати. Тому про ніяке формування бджолиного гнізда на зиму не може бути йти мови. Тому зараз матка зараз засіває, і це нічого страшного, хай сіє, нічого страшного в цьому немає, тому що тепло ще буде, якщо навіть тепла не буде, все одно там 1-2 дні через місяць все одно будуть теплі, теплі, буде бабине літо, і бджоли все одно облітаються. Тому не потрібно спішити з формуванням гнізда в зиму. Тим більше зараз йде розплід, зараз піде там, де багато розплоду, там бджолина сім'я буде споживати більше кормових запасів. Тому з цим спішити не треба. У моєму випадку, друзі, вчора я ставив пластини від кліща. Ну, поки хочу я вам показати результат обробки від кліща, ну, але не в цьому відео, тому що я тільки вчора поставив пластини. Ну, пластинів трішки дія довша, тому я десь, можливо, через день, через два зроблю відео і вам покажу. Зараз наша робота добре утеплити сім'ї. В моєму випадку, дивіться, зараз я вам покажу. Ось у нас є сім'я. Є у нас тут сімейка. Ось так. Ось є сімейка. І деякі сім'ї я, друзі, утеплював. Деякі сім'ї не утеплені. Ось дивіться, там видно стоять дві пластинки. Бджоли повний корпус. Тепер нам потрібно, в деяких вуликах навіть немає цього піноізолу. Зараз ось пройдемось по пасіці і покладемо утеплення. Це, друзі, щоб матка сіяла, хтось комусь, хтось проти, щоб матка там засівала в цей період, наоборот, там охолоджують гнізда. Ну, охолоджувати гнізда потрібно пізніше. Пізніше, щоб бджоли вже ближче десь до зими, щоб бджоли опустилися донизу. Зараз бджіл ні в якому разі не потрібно охолоджувати, тому що зараз іде нарощування розплоду.
Тому так, зараз я пройдуся, друзі, по пасіці і, ну ось давайте тут ми провіримо ось цих двох вуликах, яка ситуація в нас тут. Наготовив я, друзі, ось таке утеплення. Ну, тут буквально в мене сімей небагато, які зараз ще поки не утеплені. Ось такі холстики. Я накриваю зараз холстиком, а потім ось такими холстиками і зверху кладу утеплення із одіяла. Ось, на прикладі ось цієї сім'ї. Дивіться, можливо, вам не буде видно. Ось так. Давайте поставимо ближче, щоб було краще видно. Ось так. Прекрасно. Дивіться, друзі, беремо ось такий холстик. Ставимо наш холстик. Пахнючий в прополісі. Є. І ось таке старого одіялка утеплення. Це утеплення стоїть у нас десь до жовтня. Десь, друзі, до жовтня місяця буде стояти це утеплення. Потім, можливо, навіть до листопада. Потім, коли вже почнуться приморозки, погода така буде прохолодна, ці утеплення я буду забирати. Тут, виходить, у мене двойне утеплення. Ось одне утеплення, потім йде воздушна подушка і підкришник, якби рахується теж як утеплення. Ось дивіться. Це ми фольгоізол поки заберемо, поставимо другу сім'ю. Ось і друге утеплення. Все. У нас йде якби таке нарощування розплоду. Давайте подивимось в другому вулику, яка ситуація тут у нас. Якщо ж тут утеплення немає, то ми зараз так само зробимо цьому вулику. Так, бджілки запрополісували. Прекрасно. Так, тут у нас бджоли багато. Бачите, друзі, тут бджоли багато. Цілий корпус бджоли.
Так, вже перше ужалення. Так, ставимо ми утеплення. І зверху вже два ужалення. І ось так. І швидко закриваємо, тому що бджоли нападають. А, вже два ужалення. Так, у нас утеплили бджіл, воздушна подушка і знову утеплення. Так виходить, друзі, дуже, якби, дуже такий клімат ми для бджіл создали. А ще кращий варіант. Береться під самий корпус 10-рамочний, ставимо пустий магазин. Потім ставимо наш корпус із бджолиною сім'єю і зверху ще один пустий магазин. Тоді виходить підрамочне пространство і надрамочне пространство великі, і бджоли так добре зимують. Що хочу зауважити. Дивіться, ситуація слідуюча. Це, друзі, у мене бакфаст. Там у мене теж є бакфаст. І зараз у цю пору бакфаст дуже злий. Ну, я не знаю, можливо, у мене якась лінія інакша. Ну, так, меду вони принесли, бджоли бачимо там достатньо. Зараз ну, повний корпус, тобто 10 рамок без проблем бджоли є. Взиму 8-9 рамок теж буде бджоли однозначно, що тут, що в інших вуликах бакфасту, але дуже злі, просто злющі капець. Вчора я ходив, ставив пластини в бакфаст. Ну, всі, скрізь на всім сім'ям вставив пластини проти кліща варуа, то теж до обичних сімей поліз, там карніка, карпатка, українська, ну, більш-менш вони такі спокійні, ну, тільки поліз до бакфасту, все, біда. Дуже жалять, ну, не знаю, з чим це зв'язано, ну, в кого така ситуація, пишіть в коментарях, просто цікаво. Ну що ж, пішли далі. Ось, друзі, тут у нас рій. Холстик я поставив і зверху ставимо утеплення.
Ось таке утеплення на сім'ю ставити не можна, тому що бджоли, ось це утеплення, вони його гризуть, оце клоча, вони його затягують в сім'ю і потім розволакують по всенькому вулику, хотять, ну і викидають через льоток. Тому перше ставимо холстик, а потім вже таке утеплення. Ну, воно якби таке утеплення, воно з ветоші його там порізаної, там всякі ріжуть залишки тканини, і потім це все пресують, клеють. Ну, пасічники знають. Так, утеплили. І зараз, друзі, таким макаром пройдемось по всій пасіці. Ось дивіться, один укус бджоли, і бджоли почули яд, і одразу біля цього укуса ще один укус. Укуси для пасічника потрібні завжди, щоб був імунітет. Зараз пройдемось, друзі, по всій пасіці, зробимо таку процедуру. І дуже мене цікавить, звісно, кліщ. Ну, щоб подивитися на кліща, потрібно знімати корпус повністю з днища, щоб подивитися в дніщі, скільки там пало кліща. Ну, цього зробити, бачимо, бджоли дуже злі. Йшли 2 дні дощі, зараз взятку вже немає, тому бджоли злі. Тому зараз пройдемо, тільки поставимо утеплення, а вже, думаю, завтра, післязавтра буде більш такий сонячний день, і ми пройдемось по пасіці, подивимось. Дуже мене цікавить, звісно, що там з кліщом. Ну, пластини китайські, а вещество в пластинах флу на Ф, на букву Ф. Так. На цьому я закінчую. Вам всім дякую, а сам піду працювати далі.